Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня», в студії для вас працює Ірина Задорожна. Вихідні позаду, а тому поговоримо про те, як жили Чернівці та область останні 24 години. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 614-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось близько 60 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 88 авіаційних ударів, здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Понад 1000 людей увірвалися до аеропорту в Махачкалі через рейс із Тель-Авіва, на борту якого нібито могли бути громадянини Ізраїлю. Повідомляється, що заколотники перевіряли документи відвідувачів аеропорту у пошуках ізраїльських громадян і скандували смерть євреям та мали сутички з працівниками Служби безпеки в аеропорту. Коментуючи події в Махачкалі, Арсеній Яценюк заявив, що події в російській Махачкалі – ще одне породження рашизму, ідеології ненависті, безправ'я, зневаги до людського життя. Тепер у вигляді печерного антисемітизму. Голова Київського безпекового форуму переконаний, що путінський режим – монстр, який живиться ненавистю і продукує її. Сьогодні він прагне крові українців, офіційно приймає у Кремлі Хамас, провокує ненависть до євреїв. Завтра це може бути кожен, до кого дотягнуться його клешні. Віддали життя за волю та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з 5 героями. Молодшому лейтенанту Ткачу Василю, воїну військової частини А-4018, останню шану віддали на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Із сержантом Мислюком Іваном, воїном військової частини А-4447, попрощалися в Мамаївцях. Старшого солдата Тащука Тараса, воїна військової частини 3028, в останню дорогу провели в Стрілецькому куті. Зі старшим солдатом Болговим Сергієм з воїном військової частини А-4447 попрощалися в Ошихлібах. Солдату Лобанову Анатолію, воїну військової частини А-0284, Останню шану віддали в Лужанах. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Стань донором, врятуй життя. Чернівецький обласний центр служби крові закликає чернівчан долучитись до доброї справи, адже кров є надважливою та завжди потрібною для порятунку пацієнтів та наших військових. Яких груп крові найчастіше не вистачає та як підготуватись до донації, розповідаємо у наступному матеріалі. Стати донором в умовах повномасштабної війни – це зробити важливий внесок для порятунку життя як військових, так і цивільних. Як зазначає генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові, нині є потреба у всіх групах, особливо в першій негативній, оскільки на передовій її переливають усім.
Ми проводимо заготівлю як тільки З початком повномасштабного вторгнення ми відмітили дуже різку активність, збільшення кількості донорів, а наразі спостерігається спад, тому ми закликаємо буковинців активно приходити, здавати кров. Ми проводимо заготівлі крові, плазми та тромбоконцентрату. І ці всі компоненти дуже потрібні, вкрай необхідні для мешканців області, які потребують цього. В багатьох лікарнях є пацієнти, які кожен день потребують, і також для Збройних сил України.
Чимало чернівчан завітало нині до Центру служби крові, аби долучитись до благодійної справи. Хтось став донором вперше, а хтось систематично долучається до акції. Усі вони кажуть, приємно усвідомлювати, що можеш комусь врятувати життя.
Я це вже здаю не перший раз, то це потрібно. У мене чоловік воює, знаю, що багато, кому потрібна ця кров. Тому по можливості приходжу. Ну, є спеціальні там програмки, що вживати, що не вживати, за скільки годин можна. Тобто прочитали. Ну, в принципі, нічого сложного нема, треба просто захотіти.
Я роблю це регулярно. Здаю понад 20 чи 22 донації у мене. Я називаю це поділитися своїм життям. Тобто, тим паче в цей час, коли в державі йде війна, ми потребуємо всі багато крові, ну, наші бійці. Ну, бо це може врятувати життя посекундне, тобто, і доєднатись, робити приємні справи.
Ну, ми постійно приходимо здавати. Це якби колективно набагато зручніше, якось так організовано. А по-друге, ну, зараз захисникам потрібна кров. Це в першу чергу. Хлопці воюють, і багато поранених, багато, багато операцій, кров в першу чергу там потрібна. Ну, це все, що людина, яка тут, може зробити для хлопців, які там.
Щоб стати донором, потрібно слідувати кільком важливим пунктам, зауважує Анжеліка Каланча.
До донації потрібно підготуватися, морально себе налаштувати і розуміти, що ви робите добру справу.
Напередодні потрібно відпочити добре, виспатися, не вживати жирну їжу та алкоголь, не вживати медикаменти і з гарним настроєм, бажано ще з кимось, щоб краще перенести донацію, прийти і здати кров. Потрібно наводнювати організм, пити достатню кількість рідини і зранку рекомендується легкий сніданок.
З початком повномасштабного вторгнення число активних донорів зросло, однак більшість з них стали на захист нашої держави.
Ми проводимо заготівлі крові, плазми.
Тому Анжеліка Каланча закликає чернівчан прийти і здати кров.
У нас є певний відсоток наших активних донорів, наших партнерів, наших команд, які з нами активно взаємодіють. Але, на жаль, і дуже багато ми чуємо відмов, коли наші працівники телефонують з тих чи інших причин. На жаль, люди не можуть здати. Багато причин є такі, що люди зараз не на території нашої області. Неодноразово телефонуємо нашим донорам, і вони зараз захищають нашу державу. Тому просимо тих, хто є в тилу, хто може, будь ласка, приходьте і здавайте кров.
Зробити добру справу та здати кров вирішила і я. Це вже не перша моя донація, тому в реєстратурі швидко відшукали мою карту донора. Наступний крок – перевірка групи крові та рівня гемоглобіну. Далі огляд у терапевта та підвищення глюкози в організмі завдяки солодкому чаю та печиву. І нарешті я готова до здачі крові. 8 хвилин і добру справу зроблено. Тож якщо вам від 18 до 60 років, немає жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з 8 до 13 години у центрі крові за адресою вулиця Українська, 36. Пам'ятайте, що одна здача крові рятує одразу 3 життя. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. Цими вихідними Буковину відвідав блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Зокрема, він очолив божественну літургію в храмі на честь трьох святителів при Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Під час відправки духовенство молилось за воїнів, які стоять на захисті України від російських окупантів, за народ, а також спокій душ полеглих героїв, які обороняли наші землі, та за мирних жителів, які загинули під час воєнних дій. Після цього митрополит Епіфаній зустрівся з начальником Чернівецької ОВА Русланом Запаранюком та ректором ЧНУ Романом Петришиним. Обговорювали в тому числі й можливі напрямки співпраці та примноження українських історичних досягнень.
На Буковині трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. Постраждали дитина та кермувальниця машини. Так, одна аварія трапилась у Чернівцях на вулиці Руській. 32-річний водій автомобіля збив 9-річного хлопчика, який перебігав дорогу на пішохідному переході. З травмами дитину доправили до лікарні. Ще одна автопригода трапилась в селі Липовани. 28-річна жителька села Мигове не впоралась з керуванням машини та врізалась в дерево. Постраждалу з травмами голови та ніг госпіталізували до лікарні. Служба безпеки викрила депутата однієї з ОТГ Чернівецької області, який вимагав неправомірну вигоду від місцевого представника мобільного оператора зв'язку. Зловмисником виявився колишній керівник районної організації забороненої в Україні комуністичної партії, який у своєму арсеналі мав судимості за дрібне шахрайство.
Використовуючи свій статус депутата місцевої ради та повноваження члена земельної комісії, фігурант пообіцяв посприяти в отриманні документів на оренду земельної ділянки для будівництва вежі мобільного зв'язку. Але за таку, так би мовити, доброчинність він вимагав від представника мобільного оператора 2,5 тисячі доларів США. Щоб уникнути відповідальності, зловмисник залучив до протиправних дій свого знайомого в ролі посередника. Проте правоохоронці завадили цій оборудці. У ході обшуків за місцями проживання і перебування фігурантів вилучили отримані злочинним шляхом кошти, а їх самих затримали. Наразі обом повідомлено про підозру.
На Буковині у селі Іванківці виникла пожежа, внаслідок якої загинув 51-річний чоловік. Вогонь спалахнув в автомобілі, згодом перекинувся на житловий будинок, поблизу якого було припарковане авто. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. Причину пожежі встановлюють фахівці. Ще одне займання виникло у селі Чепоноси. Там горіла літня кухня. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. Внаслідок пожежі приміщення згоріло вщент. Вогнеборці врятували від знищення сусідню господарську будівлю та житловий будинок. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Ще 5 пожеж упродовж вихідних було ліквідовано у Вижницькому, Дністровському, Чернівецькому районах і в місті Чернівці. А тепер до новин спорту. Цими вихідними Чернівці приймали другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста Чернівців з цього виду спорту. До столиці Буковини з'їхались кращі спортсмени країни. За запеклою боротьбою спостерігали і наші журналісти.
Вкотре у столиці Буковини пройшли другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста Чернівців з цього виду спорту. Це не новина для нашого міста, адже змагання з технічних видів спорту у нашому краї проводять доволі часто.
Всі спортсмени з'їхались, так би мовити, на закриття сезону, і ми Думаємо, що будуть дуже видовищні і гарні змагання. Сьогодні представлені багато класів, починаючи від діток з маленькою кубатурою двигунів, закінчуючи колясками і мотоциклами з великою кубатурою двигунів.
Позмагатися за першість у Чернівці з'їхалися майже сотня спортсменів з різних регіонів нашої держави, які вже мають хорошу базу та досвід у цьому виді спорту.
Цього року я їздив на чемпіонаті Європи. Там було чотири етапи, три етапи і фінал. І чемпіонат світу. Перший етап був в Естонії, другий етап був в Польщі, третій був в Латвії, а фінал був в Чехії. Ці змагання, ну, дали мені навички в проходженні поворотів, їзди в коліях, ну і трамплінів, різних трамплінів.
Хлопець каже, не дивлячись на складнощі, які виникли під час гонок, бажаного результату таки вдалося досягти.
На перших кругах трохи треба було, ну, серйозно так напрягтись, щоб відірватись. Далі я трохи відірвався, десь на секунд 10. Ну, а потім я допустив помилку, впав. Ще залишалось до кінця 4 круга. Я впав, мене догнав Володимир Кубечко, але я встиг піднятися дуже швидко і, ну, не пропустив його.
Не залишаються осторонь вже досвідчені спортсмени. Так у змаганнях брав участь і знаний Олег Скрипніков, чемпіон України з мотоспорту, яким займається вже понад 4 десятиліття.
Ну, заїзди завжди тяжкі, треба викладатись, треба старатися техніку підготувати себе і старатися їхати як можна швидше.
Ба більше, зараз на трасі Суперкрос зробили реконструкцію, яку не могли не помітити і не оцінити спортсмени.
Широка, гарна траса, великі підйоми, все чітко якби зроблено. Трампліни з приймачем, ну, нормальні.
Ми її повністю освіжили, можна так сказати. Підняли трампліни, удлинили, навозили глини, додали нові елементи, волны, розрівні. І вона вийшла така більш технічна, не така швидкісна, але робоча, нема коли розслаблятися.
Разом з організаторами ми привели до відповідності трампліни, зробили більш широкою трасу, що відповідає вже міжнародним змаганням. І готуємося в майбутньому після нашої перемоги приймати змагання міжнародного рівня.
Зокрема, на базі траси мотокрос організатори планують створити базу Олімпійського резерву, де будуть виховуватися майбутні покоління спортсменів для Чернівців, Буковини та України, додає Віталій Чорноусенко. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
375 учасників у 35 вагових категоріях. На Буковині відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат. Детальніше про те, як проходили змагання та які результати у буковинських спортсменів, вже готова розповісти моя колега.
Вид спорту, який розвиває координацію, увагу, витривалість та повагу до суперника. На Буковині завершився чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат 2010-2011 років народження. Це перший відбірковий турнір до чемпіонату Європи.
Далі збори, далі ще будуть спаринги, далі ще якісь турніри, і ми будемо вибирати найкращих, як завжди. Але це головний турнір, де ми вибираємо найкращих по критеріям відбору.
В тому році оця команда, але інші хлопці і дівчата зайняли перше командне місце. У нас було 6 золотих і 4 срібних медалі. І 2 бронзові. Тобто, ну, досить вдало виступили. Це ще раз показує високий рівень боксу в Україні, який, незважаючи, скажімо, на війну, багато дітей виїхало, а ми перші, ми лідери.
Герман Бережний, який представляв Чернівецьку область, став чемпіоном України.
Сьогодні самий складний.
Каже, боксом займається 8 років та провів 42 поєдинки, з них 38 переможних.
На чемпіонаті України я провів 4 поєдинки і всіх переміг. В моєму ваговій категорії було 14 людей. Я боксував кожен день, боксував з Вінницькою, Житомирською, Рівненською, Харківською областю та став чемпіоном України.
Ціла збірна області підготовлювалася до цього чемпіонату разом. Тобто у нас були потужні тренування три рази. Ми стояли, збиралися збірною області на спільні тренування. І там показували і готувалися до цих змагань, до цього, як то кажуть, цього піку, основного піку боксера.
Руслан Стеценко з Полтавщини займається боксом лише рік.
70 кілограмів.
Це перші його змагання такого рівня, і спортсмен виборов друге місце.
Перше. Перший бій був з Одеської області, другий був з Києва, третій був з Рівненської області і сьогодні буде бій з Дніпропетровської області.
Всього на чемпіонаті було 375 учасників у 35 вагових категоріях. Буковина виступила з вагомими результатами. Спортсмени вибороли 5 медалей, з них 2 золоті. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.